Так, показую, дивіться, у нас два варіанти екстер'єра. Це задні дворики, дуже великі діляночки, вже під чистову зроблений ремонт. У нас присутні монолітні сходи, нормальна толщина кабеля. Тут сенсорна буде підсвітка на кожну, коли ви переступаєте, він буде освічуватись на кожну окремо. Далі вже утеплений дах мінватою, двадцять п'ятка, вже тут, бачите, уголочки присутствують. Далі є чорнова сантехніка, є для ванни також чорнова, є віконце з таким видом. Далі в нас тут, бачите, дуже маленька зона коридору, тобто дуже правильно все використана площа. Тут у нас кімнатка для е, ліжка. Дивіться, класний вид, сонячна буде сторона. Ось тут ставите ліжко, тут телевізор. І ось тут речі. І можна зробити тут десь, я думаю, навіть з цієї сторони туалетний столик для того, щоб фарбуватись. Ось так виглядає перший поверх. І на, на другий поверх. І на першому поверсі є достатньо великий простір. Також є санвузол. Санвузол є для вас і є, як я називаю, гостьовий. Зручні сходи. І є два варіанти планування. Є одна кімнатка, санвузол і кухня-вітальня. Також все ергономічно правильно розподілено, тобто у вас не буде гуляти лишня територія. Тут у нас є, бачите, і отмостка, і плиточка, це золотий мандарин. Далі, це ще не закінчили, тут буде автоматично відкриватися фіртка і ворота. Дивіться, кабель на січення нормальне, навіть вихід під генератор і електрокар. Тут буде душова. І тут така велика, дивіться, зона велика, така вона, бачите, для освітлення. В рехау воно не поділено, дуже якісно зроблено. І дивіться, у нас отмосточка і по всьому периметру. Бачите, тут два з половиною метри. І між сусідами в нас також є така перегородка. Ось так це все виглядає. І ось така у нас кутова діляночка. Заведено газ. По всьому периметру, дивіться, в нас є отмостка називається. Це для захисту вашого фундаменту. Це дуже важливо. Так, е, далі, що важливо, щоб з сусідами були, бачите, я забула, як вони називаються ці штучки. Тому що, коли буде вода, ви будете перетікати. Достатньо велика ділянка. По периметру тут у вас два з половиною метри. Що ви тут можете зробити? Просто робиться навіс і ставиться садова мебль. Ви вже не маж-, не повинні собі тут щось докладати. Тут просто стелиться на ваш смак чи джакузі, чи просто газончик, чи щось інше. Далі заходите, ви тут готуєте, дивитесь телевізор, і найбільше часу проводиться саме в цій зоні. Далі, бачите, достатньо Якісно зроблено розводку електрики. Тут моноліт. Вся сантехніка вже тут зроблена. Тепла підлога також зроблена. Далі. Бачите, це грібіночка. І одна зона тут буде душова, а на другому ванна. І така кімнатка, вона може бути гостьовою, може бути кабінетом, може бути гардеробною. І ось так це все у нас виглядає.